І одразу до російського терору. Є загиблі та поранені у Кривому Розі. Вчора вдень росіяни вдарили по місту ракетою, розбитий житловий будинок. Зараз на місці працює наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку з Кривого Рогу. Марко, що відомо на цю мить?
Так, вітаю. Зараз ми працюємо у Кривому Розі на місці вчорашнього ракетного удару. Поруч із житловим будинком, який опинився в епіцентрі вибуху. Тут понівечені чи не усі квартири. Наразі місцеві розбирають завали у власних оселях. Послухайте, що кажуть люди.
Там э, вот вікна выходят на эту сторону и на ту сторону, то полностью вынесло все. Ну, стены более-менее еще целы, а вот все окна повылетали.
В результаті російського удару по Кривому Рогу кількість жертв зросла до дев'яти, а кількість поранених до двадцяти дев'яти людей. П'ятеро з них – це діти. Нагадаємо, окупанти вдень вдарили ракетою по Кривому Рогу. Удар прийшовся по житловій забудові міста. На місці чисельні руйнування будівель. Подивіться кадри перших хвилин рятувальної операції. Людей діставали просто з-під завалів. І завтра у місті буде оголошено день жалоби за загиблими. Наразі ми залишаємось працювати на місці вчорашнього ракетного удару по Кривому Рогу. Більше деталей ми розкажемо вже у вечірніх випусках новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці ракетного удару по Кривому Рогу.